Вітаю, дорога церква. Рома зробив хороший вступ до цього всього, і класні пісні були стосовно цього. Я не знав, що так буде. Дуже влучно. Про неймовірну Божу любов і про те, що ми всі тут є розбиті і прийшли до престолу Божої благодаті. Це і є церква, в принципі. Це побиті, поламані люди, всі ми є поранені, це факт. І ми є зібрані для того, щоб будувати стосунки з Богом, будувати стосунки один з одним. Е, питання таке до вас. Хто з вас, подумайте собі, має людину, яку не може терпіти? Як ви любите цю людину? Людину, яку ви не можете терп... Людина, яку ви мож... не можете терпіти, може бути в стінах цього приміщення прямо зараз. Ви розумієте це? Це настільки може бути. А ми церква. Як ви любите цю людину? Назва моєї проповіді «Та скільки ще я маю любити?» Чому в церкві завжди вимагають цю любов? Ну чому я маю любити? Чого, чого стільки про любов? Чого, чого така висока планка для мене? Цю проповідь я присвячую своєму другу Артуру, якого я дуже люблю. Я питався в дуже багатьох людей з нашої церкви, яких приклади з життя, які я хочу використовувати сьогодні, чи можна, всі дали добро, не, не переживайте. І все, про що буде йти мова, буде дуже радикальним. І справа в тому, що Бог очікує цього від нас. І це дуже тяжко. Треба тримати в голові, що це дуже тяжко. Тож ми з вами поговоримо про три речі. Перша річ – в чому проблема? В чому полягає проблема? Е, складність любити людей – це взагалі, де, де воно береться і як... Наступне питання буде, як боротися з цією проблемою? Може, я буду собі сам допомагати, да? Так буде тобі краще. Е, і е, третє питання, чому я маю так любити? Де мені брати е, якби, сили для цього? Е, сьогоднішній текст е, буде Римлянам дванадцятий розділ з дев'ятого по двадцять перший вірш. Перше питання, в чому проблема? Любов нелицемірна. Ненавидьте зло, шукайте добра, любіть один одного по-братерськи. Пошаною один одного випереджайте, у неполе-, у наполегливості не лінуйтеся. Духом палайте, Господу служіть, радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві.
Беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність, благословляйте тих, хто переслідує вас. Благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтеся між собою однієї думки. Не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими, нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Як я вже сказав раніше, дуже багато буде полягати в досвіді людей з нашої церкви. Це не мої думки, і це приклади негативні і позитивні е, людей з нашої церкви. І в мене є один друг, і другом він був не завжди. Проблема в тому, що він мене дуже сильно напрягав. І як я казав, що він був ось тут, присутнім в приміщенні і в, не тільки в приміщенні нашої церкви. І я питав дуже багатьох різних людей, ну це ж не окей, що в мене є таке ставлення до людини з моєї церкви. Це, це мене, ну, мене це напрягає. І чого, як я таке можу, чого я не можу любити цю людину? Що, що мені зробити з цією людиною, щоб вона, ну, якось дослухалась до мене? Як мені трошечки, е, ну, якось, я не знаю, допомогти цій людині, щоб вона не напрягала мене і не напрягала оточуючих? Що мені з цим зробити? І з цим питанням я ходив до різних людей, і багатьох людей я питав з нашої церкви. І хто може це згадати, я думаю, е, можете це згадати. І коли я розказав про цю людину е, одному чоловіку, якого вважаю своїм, ну, наставником, таку мудру людину, він сказав: дивись, проблема, з якою ти маєш працювати, не лежить в цій людині. Дивися на ті емоції, які в тобі викликає ця людина, все, що з тебе повилазило, вибачте за вираз, коли ти маєш якісь е, тяжкі стосунки, оце те, з чим ти маєш боротися. Як так? Це ж об'єктивно не мій, не мої проблеми в тому, що мене напрягає ця людина. Та людина реально тяжка була. Як так? Павло в посланні до Ефесян чітко каже: адже наша боротьба не з тілом і кров'ю. Наша проблема полягає не в людях в цій церкві. Наша проблема не полягає в людях, які не відвідують церкву. Взагалі наша проблема – це не люди. Люди – це не проблема.
Але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Наша проблема – це не люди, наша проблема – це зло. Ми ведемо війну проти гріха всюди, де б ми не були, і сатана буде старатися використовувати людей в цій війні. І дуже часто він, на жаль, перемагає нас. Нас не вистачає благодаті. Ми співали в першій пісні «До престолу благодаті, Отче, ми прийшли». Ми прийшли в церкву, де має бути наповнене це благодаті, вибачте, вище криші. А в нас криша дуже висока. Благодаті має бути дуже багато. Чи так відбувається насправді? У мене тут є, я приніс з собою три книжки. Як ви поняли, читач, читач я дуже великий. По величині цих книжок, отак я вибираю книжки, які буду читати. Е, і одна з книжок, вона е, якраз і найбільше я буду її вживати, це е, книжка «Як любити нестерпну людину». Е, і дуже хороша е, книжка, я дуже рекомендую, так як ці книжки дуже маленькі, вам їх прочитати, і це може змінити вас, а в майбутньому, можливо, покращити стосунки скрізь протягом, ну, в нашій церкві і так далі. І е, автор цієї книги говорить такі слова. Можливо, найсолодша перемога сатани – це коли члени Христового тіла грішать один проти одного. І питання дуже просте. Ну чому, якщо людина об'єктивно робить мені зло або є не дуже, е, ну, поводить себе десь, можливо, неправильно чи ще щось, чому я не можу просто віддалитися від людини, яка мене напрягає? Ну це ж краще, ніж просто я буду її там не терпіти і так далі. І, ну, я ж можу не, я ж не зобов'язаний зі всіма будувати стосунки. В Ісуса Христа було три людини, потім дванадцять, потім сімдесят. Всі завжди говорять про це. Я не зобов'язаний зі всіма будувати стосунки і всіх прям любити. В цій книзі причина, чому ми не можемо втікати, також описана. Є дві особи, від яких ми ніколи не втечемо. Це ми самі і Бог. Дивіться, я можу втекти від вас, я можу змінити церкву, можу змінити місто, в якому я проживаю, я можу змінити, ну, країну теж можу змінити. І е, питання в наступному, що я повинен жити, вміти жити з двома особами, від яких я ніколи не втечу. Це з собою і з Богом.
І ось підсумок. Якщо ми робимо добро для людини, яка образила нас, трапиться дві речі. Людина зміниться або людина не зміниться. Все дуже просто. І якщо вона зміниться, то це те, що ми і очікували, це те, що ми хотіли. Ми хотіли, щоб людина змінилася і е, стало легше нам в наших стосунках. А якщо вона не зміниться, і стосунки не зміняться, ви не втратите мир з собою, і ви не втратите мир з Богом. Минулого тижня я мав діалог з людиною з нашої церкви, і це був тяжкий, довгий діалог, в якому е, людина підійшла і докорила мені за те, що я поводився неправильно. Е, і по відношенню до неї. Це важливо е, зазначити. І суть розмови не важлива, важливо, що після цього розмови я чітко усвідомив свою провину. Ну, я стовідсотково не правий. І я міг це прийняти, а міг не прийняти. І результат передбачити було абсолютно неможливо. Але до мене проявили любов через докір. І, і це добре, це класно. Це обов'язок кожного з нас проявляти таку любов також. Тому я хочу, щоб ви запам'ятали перше твердження і запам'ятали це до кінця життя. Наша проблема полягає не в людях. Наша проблема – це зло. Ми маємо боротися не з людьми, ми маємо боротися зі злом, яке, на жаль, панує в цьому світі. Те саме сказав мені е, наставник, про якого я згадую. Дивись, ти думаєш, оцей чоловік – це проблема? Каже, повір, цей пропаде, новий появиться. А боротьба з собою завжди буде. Ти будеш просто міняти людей навколо себе, викидати їх з свого життя, чи ти почнеш працювати з тим, в кому реально є, з ким ти можеш працювати, з собою. Знаючи Бога, його зацікавленість в тому, щоб я ріс, і наскільки для нього важлива моя особиста зміна, він завжди знайде людей тяжчих, ніж попередні. І вам завжди буде повишатися планка того, що ви маєте змінювати в собі. До кінця свого вашого життя. Тому давайте не боротися з людьми, давайте змінювати себе і своє ставлення до них. Отож, проблема – це не люди, це зло. Як боротися з цією проблемою? Найбільш практична порада, яку ми можемо отримати, написана в двадцять першому вірші. Не будьте переможені злом, але перемагай зло добром.
І почалася ця практична боротьба в моєму житті з, з, ну, з тією людиною. Я зрозумів, що я не можу нічого зробити з нею, я можу, маю щось робити з собою. Я запрошував ту людину на каву. Ми ходили, ми розбирали поведінку. Ми розбирали, я робив зауваження стосовно того, коли десь щось було не так стосовно інших людей. Це було дуже непросто. Це, це не було... Я не хочу, щоб ви подумали, що я такий молодець, і в мене це було все капець тяжко. І в мене всю дорогу не вдавалося. Але я собі усвідомив і поставив за ціль, я маю крок за кроком будувати стосунки з цією людиною. Знаєте, що трапилось? Згодом, не дуже через довгий період, ця людина відкрилася мені дуже по-новому. Я розумію, що мені починає дуже легко її любити. Якогось милого це такого ніколи не було, але зараз набагато все стає краще. Люди навколо мене кажуть, що їм також помінялося ставлення до цієї людини. Коли ми їздили на живий рух, ось недавно, ми сиділи, обговорювали це, і ми казали, нам не вистачає якось, ну, ці, тут цієї людинки, вона якось додала би свого колориту. Тип, і, ну, і як це може бути? Відомий проповідник Пол Тріпп сказав дуже банальну, просту річ, але ми часто це забуваємо. Любов – це не угода, любов – це жертва. І е, ділячись думками стосовно того, що я прочитав в цій книзі, або ще щось стосовно думками е, по проповіді, я від різних людей чув близько трьох-чотирьох разів одне єдине слово – утопія. Ну це круто, але це така утопія. Ну це, ну це просто, це неможливо досягнути. І саме цікаво, що Біблія ніколи не занижує нам планку, а ставить її максимально високою. Матвія п'ять, сорок шість, сорок вісім. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? І тут рівень. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Як це можна досягнути? Одну ілюстрацію хочу привести вам вже з другої книжки. Вона, на жаль, є тільки російською мовою, але будемо очікувати, що вона перекладеться. Вона про те, про церкву. Ця, якщо ми будемо говорити про цю книжку, вона вас налаштує на любов до людей, яких тяжко любити. Ця книжка може налаштувати вас на те, щоб будувати церкву повної благодаті. Ось саме про цю церкву говорить автор книжки Філіп Янсі, і він говорить таку ілюстрацію.
Це дуже потужний приклад для нашої церкви. Я би дуже хотів, щоб ми подумали, що Бог очікує від нас, і це цілком можливо. Історія трішки довга, але постарайтеся не втратити увагу. Що таке благодать в дії, я дізнався, побачивши реакцію своєї церкви на поведінку Адольфа. Адольф – молодий чорношкірий чоловік з диким злісним поглядом. Він воював у В'єтнамі. Мабуть, з цього і почалися його біди. Йому не вдається втриматися на жодній роботі. Через напади люті та божевілля його іноді поміщають у психіатричну лікарню. Якщо в неділю Адольф прийняв свої ліки, він цілком прийнятний. Якщо ні, то в церкві буде шумніше, ніж зазвичай. Він може увійти через задні двері і з гуркотом прокласти собі шлях до вівтаря. Під час співу він здатний підняти руки над головою і робити непристойні жести, або надягати навушники і слухати свій улюблений реп замість проповіді. Частина богослужіння в церкві Ласаль – молитва про потреби людей. Ми всі вітаємо і абсолютно спонтанно підносимо молитви Богу про мир на землі, про зцілення хворих, про соціальну справедливість. Господи, вислухай наші молитви, відповідаємо ми хором після кожного прохання. Адольф дуже швидко усвідомив, що молитовний час – ідеальна можливість розповісти про те, що його хвилює. Господи, дякую тобі за те, що ти створив Вітні Х'юстон, дякую за її чудове тіло, закричав він одного ранку. Після хвилини мертвої тиші пролунали слабкі голоси. Господи, почуй наші молитви. Господи, дякую за величезний контракт, який я підписав цього тижня зі звукозаписувальною фірмою. Дякую тобі за мій рок-гурт, молився Адольф. Ті, хто його знав, розуміли, він просто фантазує. Інші ж грянули радісним хором: Господи, почуй наші молитви. Постійні парафіяни звикли очікувати від Адольфа найнесподіваніших молитов. Ті, хто прийшов вперше, не знали, що й думати. Вони вивертали шиї і розкривали ширше очі, щоб побачити, хто кричить такі дивні подяки. Адольф закликав Божий гнів на голови білих парафіян, які довели чорношкірого мера Гарольда Вашингтона до серцевого нападу. Він нападав на президента Джорджа Буша, який відправив війська в Ірак, тоді як на вулицях Чикаго немає ніякого порядку. Він регулярно повідомляв про успіхи своєї музичної групи. Деякі його молитви зустрічала мертва тиша. Одного разу Адольф помолився так: «Нехай у всіх цих білих негідників-пасторів цієї церкви згорять будинки цього тижня». Ніхто не підтримав його молитву. Адольфа вже вигнали з трьох церков. Він же любив ходити до церков, які відвідували і білі, і чорні парафіяни. Так цікавіше було знущатися над білими. Одного разу він встав під час занять у недільній школі і голосно промовив: «Якби у мене був автомат, я б усіх вас перестріляв». Серед парафіян нашої церкви є лікар-терапевт і лікар-психіатр. Вони вважають Адольфа своїм особливим пацієнтом. Кожного разу після чергового зриву вони відводять його вбік і ведуть з ним розмови, в яких найчастіше звучить слово «недоречно». Адольфе, можливо, у тебе є підстави для гніву, але є прийнятні та неприйнятні способи висловлювати свій гнів. Абсолютно недоречно молитися про те, щоб згорів дім пастора. Ми дізналися, що інколи Адольфу доводиться йти пішки п'ять миль до церкви, немає грошей на квиток. Тоді парафіяни почали його підвозити.
Деякі запрошували його до себе в гості. Різдво він зазвичай відзначає з родиною помічника пастора. Адольф любить хвалитися своїми музичними талантами. Попросився він і до музичної церковної групи. Виявилося, що у нього немає ані голосу, ані слуху. Після прослуховування вирішили піти на компроміс. Адольфу дозволили співати разом з усіма, йому навіть дали електрогітару, за умови, що він не буде під, вона не буде підключена до мережі. Кожного разу під час виступу групи Адольф співав, грав на гітарі, яка, слава Богу, не видавала жодного звуку. Цей компроміс припав Адольфу до душі. Неприємності починалися лише тоді, коли він забував прийняти ліки. Тоді він міг зображати себе, з себе Джо Кокера, в той час, як решта чинно йшла до причастя. Настав день, коли Адольф попросив прийняти його в члени церкви. Старішини розпитували про його вірування, розпити їх не задовільнили. Вирішено було дати йому випробувальний термін. Він зможе стати членом церкви, якщо покаже, що розуміє, що таке бути християнином, і навчиться поводитися в церкві. Як не дивно, історія з Адольфом має щасливий кінець. Адольф заспокоївся. Відчуваючи наближення приступів безумства, він телефонує комусь із парафіян. Він навіть одружився. Після третьої спроби його прийняли в члени церкви. Благодать приходить до людей, які абсолютно її не заслуговують. Адольф став для мене символом благодаті. Ніко, ніхто і ніколи не дбав і не хвилювався про нього. У нього не було ані родини, ані роботи, ані стабільності в житті. Єдиним острівцем миру стала для нього церква. У церкві його прийняли, хоча він робив все, щоб люди від нього відвернулися. Церква не поставила хрест на Адольфі, йому дали один шанс, другий, третій. Християни, які на собі відчули дію Божої благодаті, виявили благодать Адольфу. Ця вперта, незнищена благодать показала мені, з чим доводиться стикатися Богові, який добровільно наважився любити мені подібних. Тепер я шукаю церкви, які випромінюють подібну благодать. Чи випромінюють подібну благодать в церкві Нове життя? Я вам скажу, що випромінюють. Не всі люди, але є приклад. Прикладом для мене були Аліна і Люся, які почали ходити до нас на домашню групку. І згодом десь через декілька місяців, коли ми були вдома в пастора, тобто в Аліни, вона нас приймала групку, і ми говорили багато про що, про церкву, про любов. І Аліна каже, хочу сказати, що було не дуже просто з вами, з цією групкою. Але замість того, щоб ну, міняти групку чи ще щось, каже, ми прийшли до висновку, що ми будемо проявляти любов, проявляти гостинність. І дівчата використали місце з цього ж уривка Римлянам дванадцять тринадцять. Беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність.
І двадцять перший вірш, пам'ятаєте? Перемагайте зло добром. І згодом вони сказали, що все змінилося. Ставлення змінилося, стало набагато легше і краще, і, і проявляється десь любов. Ну як це може так працювати? Чому Бог зробив саме таку систему, саме таку систему зміни в нашому житті? Йоганн, Йоганн Вольфганг Гете сказав, якщо ставитись до людини так, як вона цього заслуговує, то такою вона і залишиться. Якщо поводитися з нею, як із людиною, яка вон-, якою вона може і повинна бути, то вона стане кращою. Не я тобі супермаму, а ти мені дасиш з хлопцями Counter-Strike пограти. Або не, е, не як в мене на роботі, ти мені даєш, я сьогодні відпрацюю за тебе, а ти потім замість мене відпрацюєш. Це не любов, це бартерна якась система вимірювання, це не те, що очікує від нас Бог. Я не даю, я не даю тобі щось, щоб щось отримати. Я не думаю про себе, я просто думаю про тебе. Окей. Як боротися? Добром перемагати зло. Ну, але це дуже тяжко. Чого? Чому я маю ось це все непривабливе, чому я маю платити таку ціну? Чому я маю так любити? І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Чому я маю так робити? Тому що є хтось, хто мене так полюбив. А як мене любить Ісус Христос? Останню історію хочу вам розказати. І хочу, щоб ви думали про те, як нас любить Ісус Христос. В американській армії, армії є елітні війська, морські котики, ви про це знаєте. І один з найбільш шанованіших орденів для них на професійному рівні їхньому це є Золотий тризуб. Він зображений, я не знаю, яким чином він виглядає насправді, але вигляд він має ось такий. І це нагорода, про яку мріє кожен військовослужбовець, який є частиною морських котиків. І приблизно лише п'ять відсотків солдат змогли її отримати. Ну, це щось дуже тяжко для досягнення. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шостого року під час воєнної операції в Іраку морські котики під керівництвом Майкла Мансура зайняли дах однієї будівлі. Багатьох військових було поранено, І в один момент на цей дах прилітає граната. І ось оцей Майкл Мансура, він бачить цю гранату, і він без вагань накриває її своїм тілом. Вона взривається, він помирає. І на його поховання в Сан-Франциско приїхала дуже велика кількість морських піхотинців. Стояв його гроб, і всі ці морські піхотинці, вони зривали з себе цю нагороду, золотий тризуб, вони вбивали її зверху в гроб і віддавали їй цю честь йому. Дуже щось подібне буде відбуватися при другому пришесті Ісуса Христа. І коли ми всі так само, ми знаємо, зробимо зі своїми найбільшими нагородами, відзнаками, ми знімемо це все з себе і принесемо це до того, хто дійсно цього заслуговує, того, хто дійсно проявив цю любов найкращим чином. Він, він достойний найбільшої пошани. Він прикрив нас собою, як це зробив цей морський піхотинець. Він взяв на себе нашу смерть. І ми знаємо, що більшої любові ніхто не має за ту, Івана п'ятнадцять тринадцять, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Це те зробив Ісус Христос. І якщо ми хочемо робити так само, як Він, одна єдина порада. Ми маємо, щоб кохати людей навколо нас, як Ісус, закохайтеся в Ісуса Христа. Якщо ви не любите Ісуса Христа, якщо Його жертва для вас не є цінністю, ви не зможете любити людей так, як я говорив про це ось під час проповіді. Ви не зможете. У вас не буде сили. У вас не буде сили робити добро людям, які роблять для вас зло. Це буде неможливо. Щоб кохати людей навколо вас, як Ісус, закохайтеся в Ісуса Христа. Якщо у вас є проблеми з цим, або ви ніколи не мали закоханості в Ісуса Христа, третя книга, яку я вам рекомендую, прийдіть і погляньте. Дуже простим, написаним, ось ця історія про військовослужбовця, до речі, вона звідси. Ми маємо робити все для того, щоб налаштувати нас на те, щоб любити Ісуса Христа. Тільки тоді ми зможемо виконати цю найтяжчу заповідь – любити Бога і любити ближнього. Амінь.